Хороші, я вас вітаю. Давненько ми не були в наших прямих ефірах ще з тих часів, як у нас були щоп'ятниці ефіри з української мови. Але зараз ми думаємо, можливо, ми їх теж будемо робити трошечки пізніше. Але зараз мова не за українську мову, а за, ви знаєте за що? Олексію, привіт! Помахать, Алексію, помахать. Сьогодні ми поговоримо з вами, як з самого 0-0-0 вивчити, привіт, привіт, вивчити іспанську. Дуже багато лайфхаків я начиталася. Це ж треба бути прогресивним, читати, що там робиться в інтернеті. Є молодше покоління вчителів. Думаю, треба ж подивитися, як вони навчають людей іспанській. Значить, зараз модна фішка, не тільки з іспанської, легко, чітко, цікаво вивчити мову. Ну, ми ось із Олексієм, який вчив, це, до речі, лікар-стоматолог, який зараз перебуває в Англії. У нього дуже цікава професія. Алексей, I'm sorry. Сейчас я вспомню. Эндодонтист. Исправьте меня, если я ошибаюсь. Щось таке. Це той лікар-стоматолог, який працює з мікроскопом. У нього на аватарці такий ось мікроскоп, така збільшувана лінза, і він туди дивиться і дивиться, що нам там треба порихтувати. І Олексій вчив endodontist. Так я правильно сказала, правильно или нет? Правильно? Похвалите меня, <laughs> если правильно. Ніби правильно я назвала цю професію, так? Тому що підбираю своїй дитині. Ось я дивлюся на нього і кажу: Олексію, я чекаю ваш курсу запису, можливо, нашого, краще нам в запису, з стоматології щось англійське. Тому що, так це ж успіх, так і є. Олексій, привіт всім вашим, Танюші, маленькому вашому, звісно же. І, відповідно, він вивчав мову, ну, я б не сказала, що з нуля, тому що я пам'ятаю, з чим він до мене прийшов, ми здавали, ми готувалися до IELTS з ним. І він зробив, знаєте, є такі курси, «Прорив» називаються, ще там щось. От у нього дійсно був прорив. Це людина, яка вчилася постійно. По-перше, людина, звісно, весь свій час присвячувала тому, щоб навчатися. І посібничок у нього був, і заняття він не пропускав, і хворий з носом, там, з головою, там у нього свої проблеми були по здоров'ю. Він сидів з цим усім ділом і він займався. Ось це вам легко вивчити мову за 2 секунди, цікаво, зі мною ви не витратите багато грошей, оце вам все таке. Просто людина бере посібник, ось він же ж не дасть, ось він в прямому ефірі, він не дасть обманути. Він сидів і вчився, а в нього сім'я, а у нього нові обставини, а в нього маленька дитина, ця маленька ходить в садочок і вона хворіє, і треба його якось вихожувати. І він з цією усією головою, і він ще ходить на роботу, робота нова, новий колектив. Він не знає, як правильно цю англійську, куди її засунути, що треба скласти, аби підтвердити, що він дійсно, він, сподіваюсь, буде запис. Запис буде.
<laughs> І я сподіваюся, що у вас буде запис курсу для нас, Олексій, тому що люди повинні записувати, я вважаю, курси. Ті, які професіонали в своїй справі, вони повинні пропонувати те, що вони вміють. Обов'язково. І навіть якщо вони коштуватимуть аля дорого, то все одно людина купить. От я б купила у Олексія обов'язково, тому що я знаю цю людину, я знаю, що він дійсно професіонал, і з ним спілкувалася досить таки тісно, класно. Відповідно, так, я рекомендую його як стоматолога Олексій Бричко. Ось подивіться, будь ласка, він, я думаю, що є коментарі, будуть видно, так, коли буде запис, то люди зможуть зайти і подивитися на сторінку, що там пропонує цей стоматолог. Але ми говоримо зараз про стоматологів, про англійську, про те, як вивчити англійську легко. Я хочу вам показати про іспанську, мої хороші. Коснитесь фото или видео, щоб показати його людям. Ну, зараз буду щось показувати, мої хороші. Коли я раніше робила прямі ефіри, я не знала, що є така штукенція. Так, щось там демонструється чи ні? Дякую. Так, мої хороші. А дружина Олексія робить класні, Танюша. Це теж моя учениця. Ми з нею, знаєте, коли працювали в ВКонтакті, коли ще був, це перша моя соцмережа, крута була соцмережа, в мене була там крута група, в мене були круті, круті учні з усього світу. І Танюша, ми з нею займалися тоді англійською теж. Вона брала курси звичайної англійської. Вона тоді йшла на ІПАМ, я пам'ятаю, з... Боже, а що це була за це була не контора, це і є фірма в Києві, яка щось має із комп'ютерами спільного. Танюш, I'm sorry, <laughs> I don't remember quite right what you were doing. Anyway, а тепер вона робить прикольні свічки, знаєте, які то пахнуть, і так вона тріщить гарненько, якось пінтересні інстаграмні фото. Оце вона робить теж. Теж ви зможете зайти до них на сторінки і подивитися, що вони роблять. Дуже класні речі. Люди, розумієте, люди хороші. Я пам'ятаю, як Танюша переживала, тоді ще Олексій не був її чоловіком, як вона переживала, коли він навчався в університеті, як він здавав ці кроки, хто знає, той і знає, що це таке. Люди йдуть на людей, розумієте, ось така ситуація. Відповідно, що у нас робиться з іспанською? Та те саме, що з англійською, дивіться. Бачите, у них ось, якщо подивитися на знаки оклику, ось, наприклад, ви можете побачити, що вони стоять перевернутими на початку речення. Я дуже люблю поговорити, я б говорила ще й говорила, їй Богу. Але треба виправдати, що люди подивляться про іспанську щось. В квітні буду проводити презентацію по Modern Dentistry в Англії англійською. Ось така ситуація, мої хороші. Бачите, людина в курсі справи. Ось вам і англійську як вчити легко, швидко, економлячи гроші. Та не буде легко, швидко, економлячи Гроші, мої хороші, і час. Ні. Але знаєте, що вони мають на увазі ці люди, блогери і таке інше, коли кажуть швидко і зекономити гроші і час? Коли ти купуєш курс, наприклад, там на 30 навіть уроків, а вони, ну, вони в ситуації, тобто вони, ну, неможливо там щось вивчити, воно фрагментарне. Я так купувала китайські курси, нічого не зрозуміло, абсолютно. Щось там трошечки ієрогліфіки, щось там трохи абетки, яка в китайській практично відсутня, щось по пінь-іню, і ти заспокоївся лише тоді, коли пішов на курси до Пекінського університету, і на тому все закінчилось. Розумієте, ці поневіряння. Ну просто треш-контент. Оце вони мають на увазі. Швидко не буде, ну, може, якось швидко, киньте в мене камінь. Нема швидко. Тож іспанську необхідно починати вивчати із пунктуації. Подивіться, ось ці на перевернуті знаки. Бачите, hola a todos, привіт усім. Далі, іспанську необхідно вчити з прийменниками обов'язково. Знаєте, як в англійській, ну, англійську знають практично всі, як оцей to, of, at і таке інше. Ось те саме і тут. Hola a todos. Це практично як напрямок. На кого спрямована дія. Ну, це все буде розповідатися, мої хороші, вашим вчителем, коли ви в іспанську зайдете. Bienvenidos a la clase de español. Тільда. Треба вивчати, звісно, починаючи зі звуків, із літер, і на першому занятті це все, мої хороші, подається. Ось ви тепер, знаєте, як то кажуть, і вже з першого уроку ви будете говорити іспанською. Ось, ви вже заговорили іспанською, шановні, я вас вітаю. Тому що hola a todos, ось перша фраза у вас є, ви можете зайти в аудиторію, в магазинчику, де ви хочете зайти, почати волати hola a todos. І всі такі: hola, привіт, привіт, улічки. Bienvenidos, ласкаво просимо. Куди? Знов таки прийменник a, показують la clase. І тут ще один лайфхак, як вивчити іспанську мову, звертати увагу на артиклі. Зараз у мене курси іспанської, повно їх. Прикольні в запису, просто супер бомба клас. І для дорослих, і для недорослих, і для батьків, для кого хочеш. То там ми теж звертаємо увагу на артиклі обов'язково. Як бачите, в іспанській той самий situación, a la clase. De español. Знов таки de. Що за de? Неясно нічого. Чому español з маленької букви? Це ж мова. А ні, мої хороші, в іспанській трошечки відбувається все інше. Так, я натискаю кнопочку «Выбрать другой объект» і заходжу в якийсь другой об'єкт. Зараз побачимо, де він там. Я тут наклацала купу всього. О, Hola, Кармен, привітулечки. Знову таки, бачите, знак оклику з «Hola» на початку, потім кома і звертанням закриваємо знову цю репліку знаком оклику. Ось це нам необхідно буде з вами усе вчити.
Hola, Sara і besos, поцілунки. Я коли показувала прямий ефір, що, ну, буде прямий ефір, там через кілька то хвилин, 36, мені здається, я показала, тому що я його спонтанно вирішила зробити. І, відповідно, мелодію, яку я наклала на це оголошення, це було «Поцілуй мене міцно». Мені здається, ця мелодія була. Дуже прикольно, коли ти чуєш пісню, і ти розумієш в потоці слів носія, а пісні вони ж скорочують, там неправильний наголос, і ти розумієш, ви розумієте, яка це такий магістр мира, властелин колец, все розумієш, супер бомба клас. Так, мої хороші, це показала. Що ще я хотіла вам показати, як вчити іспанську мову. Мову Hola, Javi, ¿qué tal, Jorge? Ну, ось бачите, знов таки, ви вже заговорили іспанською, ¿qué tal? І, звісно, тут ми будемо з вами вчити фрази, які показують how are you смисл. Тобто у сенсі як ти, як справи, qué tal, що там, як справи, знак питання перевернутий, і він буде так само у кінці репліки. Я вас переконала, що треба вчити знаки пунктуації. Де в англійській? В англійській я теж розказую студентам, дай Бог пам'яті, коли це я розповідаю. Лінкери, ось старші класи в мене коли, та і малишні свої розповідаю. Наприклад, in general, кома, however, кома. Ось conditional зараз у мене будуть скоро о 12:00. Єгор, ти готуєшся? Так. Тому там теж, якщо if стоїть попереду в підрядному реченні, то буде кома і далі піде головне. Так, мої хороші, як вчити іспанську мову ще, мої золоті? Я дуже багато говорю. Це називається дорватися до прямого ефіру і починати робити ситуацію. У мене тут дуже багато картинок, мої хороші, але я вже буду завершувати, бо мене піджимає заняття знизу. Там індивідуальний супровід. Я не хочу, щоб мені дзвонили, бо буде зриватися дзвінок прямого ефіру. Так, хто тут казав, що іспанську вивчити дуже швидко? Це якийсь демотивуючий сьогодні ефір. Получається, що я не кажу, як її вивчити швидко. Швидко не буде, мої хороші, тому що є рівень А1 той самий, А2, Б1, Б2, С1, С2. Якщо ви хочете за qué tal, то ви вже знаєте все. Супер бомба клас. У мене влітку будуть заняття очні, живі із дітьми початкового рівня. Це буде сьомий клас, ну що таке шостий, сьомий, восьмий, вони приблизно однакові, ну дуже обережно зі словом однакові, тому що дітки бувають різного рівня, таке інше. Відповідно, ми хочете, записуйте своє дитя. Ось у мене є групи англійської, німецької, української, ось вони, маленькі китайці в мене теж там є. Відповідно, ми можемо, ми не можемо, я буду робити. У мене навчальний рік починається не як у інших викладачів, ну не будемо всіх під одну грібінку. Він у мене починається в червні.
Коли трошечки відпустки, трошечки підзасмагли, покупалися, виполоскалися в морі, приїхали і еть, і на іспанську, еть, і на англійську. Ми працюємо так ціле літо. Ось така ситуація в нас. Ось вам дієслово ser – бути. Хто пам'ятає дієслово бути в українській, ну, як в українській мові не пам'ятають, а всі знають. А дієслово бути в англійській, пам'ятаєте, present simple, 26 часових форм. Це окрема тема, <laughs> треба якийсь новий прямий ефір. Не 12, боже мій, вони, ці блогери пишуть 12 часів, ну де ж вони 12? Коротше кажучи, дієслово бути в present simple, am is are. Відповідно, дивіться, тож в іспанській так само. Yo або yo, дивлячись, де ви. Soy, я є, tú eres, ти є, él, ella, usted. А що за usted? В англійській такого немає, паралелі провести немає з чим. В українській теж третя особа однини, ви, es і так далі. Somos, sois, son. Це все будемо розповідати, мої хороші. Прикольно. Анюточко, привіт, помахати обов'язково треба. Анюточка в мене вчить індивідуальний супровід, як і Олексій був. Боже, яка це чудова, ну, дівчина, але для мене як дитина, тому що отак от я всіх їх ношу поруч із собою, вона вчить англійську, вона вже на pre-intermediate, і ми скоро з нею завершуємо. В неї заняття один раз на тиждень, бо в неї робота по змінам, і ці зміни бувають ці вечірні, вранішні, ну, ситуація. Відповідно, ось так. Але розумашка, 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 розумашка. Я вас переконала, що щоб вивчити іспанську мову, вам необхідно з першого заняття, послухайте, я, знаєте, коли почала вчити іспанську? На третьому курсі універу. У нас, ну, вже нині покійна вчителька, на жаль, її вчителька теж була, її мама була теж вчителькою іспанської, ми вчилися по таких от радянських посібниках. Боже, який це був рік, 2000, там з нулями, 2000, я зараз кажу, третій. 2003 рік. Я тоді вже була вчителькою, я пішла на першому курсі працювати вчителькою української мови, в нашу місцеву школу української мови і української літератури, 8 клас, це були мої перші учні, як зараз пам'ятаю. Боже мій, 41 рік, а тоді було 16. Ой, ну таке. І немає фоток, нема фотографій, не збереглось, бачите, погано. Не цінувала тоді, що можна буде показати. Ну, таке діло. Коротше кажучи, я хочу сказати, що іспанську ми вчимо з двох елементів. Перший – це пунктуація, друге – це вимова. А чому вимова? У них є звук, який між В і між Б. От в англійській такий є звук, в німецькій такий є звук, в французькій є, ну, хто знає, в китайській є, нема. В українській теж такого немає. Коли губа закусюється, і виходить щось середнє між В і Б. І саме тому на просторах інтернету можна побачити багато марафонів з вимови. Знаєте «Токіо Берлін» на Нетфліксі фільм, не фільм, а серіал.
Ось по цьому серіалу я у однієї із вчительок бачила, марафон. Ну, вона його обіграла так. Я б його обіграла академічно трошки. Коротше кажучи, це коротше кажучи, слово паразит треба викинути, вирізати з прямого ефіру. Тривалість 2,5 місяці написано, це буде мій курс із запису, матеріали 22 відеоуроки зачитую, плюс 22 домашніх завдання, плюс 22 відеоаналізи завдань і додатковий урок по ser, estar і hay. Практика, словник, діалоги, підтримка, все буде супер клас, приходьте, реклама курсу, правильно. Ну, реклама курсу це супер, але щоб вивчити іспанську, вона трохи відрізняється від англійської і німецької, розумієте? Вам необхідно дивитися на, ще раз, пунктуацію, на вимову, на артиклі, там стільки часів. Я вам раджу контекст реверсу конюгатор. Забиваєте дієслово, вибираєте графу іспанська і ви дивитеся всі часи іспанської. Не один, не два, не три. Ви побачите і пасиви, і кондиціоналі, і субхунтиви, ви побачите все. Як вчити іспанську, я вам розповіла. Довго, муторно, але з нормальним вчителем, і щоб не сидіти в паскучині і не заблукати в двох соснах. Цілую, люблю, мої хороші, побачимося з вами дуже скоро. Пока.